Будемо говорити з нашими гостями. Це Володимир Бондаренко, народний депутат «Батьківщина». Доброго вечора. Валерій Пацкан, народний депутат, фракція «Удар». Вітаємо вас. Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». Вітаємо.
Добрий вечір.
Владислав Лук'янов, народний депутат, партія регіонів. І Спиридон Кілінкаров, народний депутат, Компартія.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Костянтине, ви можете взагалі, як ви це розумієте, те, що відбулося?
Ну, направду, відповідь на питання, хто міг віддати наказ, на поверхні, тому що ні в повноваженнях пана Попова, тобто офіційних службових повноваженнях, які не є таємним документом, ні пана Сівковича, ні навіть керівника Київського главку міліції немає <clears throat> можливості прямо віддати наказ про застосування сили. Тому розкрутити цей ланцюжок доволі просто. Починаючи від рядового беркутівця, який застосовував кийок по голові, що в принципі заборонено, і закінчуючи кінцевою ланкою. До цієї кінцевої ланки і у слідства, і у народних депутатів є змога добратися. На цей час ми не бачимо такого бажання ні з боку слідства, ні з боку народних депутатів. А та обставина, що протоколи допиту з'являються в вільному доступі в інтернеті, це є предметом окремої кримінальної справи. Треба розібратися, як таємниця слідства стає загальнодоступною, і ми зараз
Ну, в Генеральній
Може, й добре,
її з вами
прокуратурі вже назвали
що воно.
обговорюємо.
Попова як ту людину, яка відповідальна за оприлюднення протоколів допитів.
Це є моментом протистояння в самій владі.
А як
Це...
Кожний намагається
Попов міг їх отримати?
Ні.
Що дають підозрюваному протоколи в
вигородити сам себе.
Да, звичайно, дають копію протоколу.
руки? Ні, секундочку.
Тобто
От я ще раз кажу, що не дають протокола Костянтина.
Ну, пане Володимире, а сфотографувати можна айфоном. Знаєте, є айфон такий засіб.
Я розумію,
таємно.
Панове, перейдемо на рекламу і продовжимо нашу гарячу дискусію одразу через 3 хвилини.
можливо, таємно.
Чим це може все закінчитися?
Ви знаєте, Майдан буде стояти, і однієї тільки відставки уряду недостатньо, тим паче недостатньо відставки там кількох, двох чи трьох міністрів. А чим це може Майдану? Ні. А може уряду треба розходитись? Тому що Майдан являє собою концентровану недовіру саме до цієї влади. От якщо ми згадуємо уряд і завтрашнє підписання, ми розуміємо, що уряд сам собі виніс вирок ще 21 листопада в четвер, коли він раптом зупинив євроінтеграцію.
Владислав.
Коли він прийняв це розпорядження, це була не постанова, розпорядження, то він сам сказав, що я некомпетентний, я 2 роки вів країну до європейської інтеграції, а тепер я різко це зупиняю. Тому перше, що необхідно зробити, це тактична вимога Майдану. Це все-таки звільнення уряду. А друга вимога пана Владислава – це зміна конституційних взаємин держави і суспільства. В умовах, коли країна існує як самодержавна монархія, панове комуністи, вона не може просто бути ефективною.
Правильно. Абсолютно согласен.
Вона не може
Бачите,
Но этих же требований у оппозиции нет.
бути європейською.
Вот же в чем вопрос.
колега, з повагою
Як немає?
Если бы они говорили о проведении конституционной реформы,
ставлюсь до вашої точки зору, але
Вони говорять про
о переходе к
Пане
проведення
парламентской
Лук'янов, дозвольте говорити
конституційної
республике, они же не
пану Кілінкарову.
реформи.
говорят об этом.
Економічні питання не враховані.
Ну, ми про це заявляли іще 3 дні назад.
Панове, ми...
Згоден, дійсно, там є питання. Бачите, Олександр?
Пане Кілінкаров, ваша думка.
Я еще
Час.
Костянтин Матвієнко.
Майдан стоятиме, і він викликає величезну повагу як всередині країни, так і назовні. Те, що він став, це результат практики здійснення всієї влади останніми роками. І для того, щоб все ж таки тепер ця ситуація вирішилася мирно, потрібні трибічні переговори. Політична опозиція, чинна влада і громадський сектор Майдану. А предметом переговорів має бути відставка уряду і формування технічного службового уряду, а також дострокові вибори парламенту і президента. Це буде виходом з кризи.
Дякуємо, панове, за увагу.
На все добре.